Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Uh, I just think our emotions, you know, uh, uh, start with myself. I let the ref, the referees and the crowd, you know, get, in, get into my emotions, and that kinda affected how, how I led the team. So I take, I take, I take kind of the blame on why we lost today. You know, I, I wasn't a good leader, and uh, we, we was there. We, we was fighting. We was fighting. I, I thought we had a chance, but like I said, it got a little rough after halftime. You know, they started cooking a little bit, and we didn't really, we didn't really have any answers. But you know, I just, I'm proud of my team for, for fighting though. You know, they kept fighting. They didn't quit. So I wanna say I appreciate them for that.
Е, Перші емоції, які після цього, це те, що я трошки піддався цим негативним емоціям і трошки десь підвів команду в якихось моментах, е, не був тим лідером, який, яким по- потрібно. Ми. Е, Наша команда билась, е, не дивлячись ні на що, і особливо до перериву. Е, Після, після першої половини гри е, трохи в нас е, почало не виходити, але в цілому я гордий за свою команду, ми бились до останнього.
За рахунок чого Луцьк може перевернути гру в себе вдома на своєму майданчику в неділю?
Uh, what do you think? Uh, uh, what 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 gives you chances to like uh, to win at home, uh, to take a game uh, at home, second game?
Uh, I think, I think for us to get a chance to, uh, get the game back in Lutsk and win, I think, I think coming together as a family, you know, uh, 'cause right now, right now we're a team, but we're not a family yet, and that's what, that's what Rivne showed. That them guys, they're, they're a family, and that's what makes the games where they are, 'cause they compete together. No matter what's going on, they fight together. And I think if we take that next step and Lutsk and become and be a family on the court, we can we can win one.
Thank you. Thank you. That's a fact. Е, Перш за все, е, нам потрібно стати о- однією сім'єю. Не просто командою, а сім'єю. Те, що ми побачили сьогодні у суперника, нам треба зробити цю роботу та е, стати о- однією сім'єю для того, щоб повернутися у серії.
Ну, перш за все, хочу подякувати Збройним силам за те, що є можливість проводити ігри плей-офф. Е, Хочу подякувати нашим вболівальникам, які приїхали сьогодні нас підтримати, підтримати в міс- місті Рівному. Е, Дуже, дуже це допомагало. Е, Звичайно, е, десь е, емоції взяли гору. Я рахую, що ігри плей-офф для того якби, якби предназначені, щоб ці емоції якби, гравці Гравці проявляли, це подобається вболівальникам, це гарно виглядає, але я рахую, що в плей-офф, плей-офф все вирішується якраз оце на емоційному рівні, і десь ми ж з цими емоціями, можливо, не справилися. По гарячих слідах я не хочу робити ніяких висновків по семи, по цифрах, по, по гравцях. Приїдемо, це перша серія. Я обіцяю, що друга серія буде, буде цікавіша, як мінімум, як мінімум для наших вболівальників. Але загалом обіцяю, що такої гри більше не повториться. Це точно. Тобто я зроблю це для цього все, щоб більше такої гри, якби наші вболівальники від нас не побачили.
Ви кілька разів дуже емоційно відреагували на рішення арбітрів. Чим саме були незадоволені?
Без коментарів.
Е, я думаю, це завдяки тому, що Луцьк грає вузькою ротацією дуже. І тому вони, може, за першу половину доволі швидко втомились, і вже на другу ми якби були більш свіжіші. Але ще один фактор, що ми граємо вдома, і підтримка від е, наших вболівальників, ну, неймовірна. Я думаю, це теж немало зіграло свою, свою роль і допомогло нам роби-, зробити цей ривок.
Як загалом оціните рівень суперників? Вони посилилися по ходу сезону, нові гравці з'явилися. І от наскільки важко з ними конкурувати, чи може Рівне вирішити всі завдання вже в другій грі, яка буде в Луцьку?
М, Я думаю, можемо, звичайно, але буде набагато важче, бо ми граємо на виїзді. Але а, і, ну, команда, можна подивитись по нашим результатам впродовж сезону. Ми на початку у нас був взагалі перевага доволі велика, і потім все менше, менше і менше. Вони міняли склад, підбирали гравців, е, до них приєднались досвідчені гравці Кольченка, е, Ліповцев, доволі впе-, впевнені гравці. Тому так, це сильний суперник і це плей-офф. Тут всяке буває, але продовжуємо рухатись.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину, дають нам змогу займатися своєю справою. Е, Хочу подякувати нашим вболівальникам, які нас гнали вперед, не давали, щоб ми розслабилися. Також приїхали багато луцьких, дуже шумні, підтримали вболівальники. Тому, я думаю, атмосфера в залі була, ну, настільки давно вже таки, такої не бачили. Багато вболівальників і доволі була, думаю, цікава гра.
Що касається емоцій, е, зрозуміло, е, що завжди вигравати приємно, але це плей-офф. І я і думаю, хлопці, ми доносимо, при- вже у нас тільки що було невеличке зібрання. Розуміємо, що це тільки початок, і це ще нічого, нічого не означає. Було багато прикладів, коли команди після першої перемоги потім мали дві поразки і вибували з чемпіонату. Е, Що касається команди Луцька, ем, що сьогодні получився такий розрив, це жодного, жодним чином не каже, що Луцьк команда слабша. Ми, ми, і хто цікавиться баскетболом, всі дивилися останні ігри і кубкові, і е, останні ігри чемпіонату, де Луцьк показував дуже качественний баскетбол командний. Тому я думаю, що е, гра, яка відбудеться в Луцьку, буде доволі важка як для нас, так і для них. А тим більше, що ми граємо на чужому майданчику. Але будемо робити висновки з ошибок і будемо старатися показати хорошу ігру.
Що ви сказали гравцям в перерві, що вони так з подвійною енергією забігали і пішли у відрив вже після перерви?
Не скажу. Не скажу, бо попросив їх, щоб вони грали краще.
Соловйов і Джойнер, вони два такі лідери сьогодні. Ви їх можете якось окремо по цій грі відзначити, чи вся команда зіграла на хорошу гру?
Безумовно, в першу чергу, ну, бачите, ви задаєте таке питання по поводу того, що вони забили багато таких цікавих, гарних влучань. Але перше завдання для команди було це гра в захисті. І вся команда грала в захисті. Да, було багато непорозумінь, незрозумілих рішень, неправильних рішень, але це, ну, рахунок ми не дали забити багато. Я ще не пам'ятаю, скільки очок забило Луцьк, але там шістдесят чи
шістдесят вісім.
шістдесят вісім. Тому всі такі ігри вирішують тільки захист.